Одного суботнього дня в травні тисяча вісімсот шістдесят третього року в місті Батл-Крік до намету зборів, де перебувала Елен Уайт, несміливо зайшла сім'я. Кількома тижнями раніше Елен Уайт було показано видіння про цю родину. Вона бачила, як щиро ці люди шукають істину. Також їй було відкрито, що деякі з членів цієї родини стануть відданими слугами у Божій справі. Мод Сіслі Бойд, одна з їхніх дочок, у віці шістнадцяти років вже працювала у друкарському відділі церковного видавництва. Після знайомства з іншими місіонерами дівчина відчула сильне бажання цілковито присвятити себе Божій справі. Одного дня під час молитви вона виразно почула голос, який запитав: «Чи готова ти зробити все, чого бажає Господь?» Водночас у Мод виникло відчуття, ніби Бог збирається попросити її про щось, чого вона не хотіла. Ставши на коліна, дівчина зрозуміла, що її посвячення Господу не було повним, як вона вважала до цього. Їй здавалося, що вона не зможе вимовити слова «Так, Господи, я зроблю все, про що ти попросиш». Мод молилася і плакала, але відчуття приреченості не залишало її. Нарешті, близько опівночі вона зізналася: «О, Господи Ісусе, я люблю тебе, справді люблю, але я не можу повністю підкоритися тобі самотужки. Дорогий Ісусе, я хочу, щоб ти допоміг мені це зробити». Відразу ж вона заспокоїлася. Уранці Мод отримала листа з Генеральної конференції із запрошенням поїхати до Швейцарії, щоб допомогти пресвітерові Ендрюсу в його видавничій роботі в Базелі. Дівчина була переконана, що не прийняла б цього запрошення, якби ангел Господній не відвідав її минулої ночі. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році вона приєдналася до першої групи місіонерів, яку церква скерувала до Африки, а потім до кількох інших країн, таких як Англія та Австралія. Можливо, зараз Господь закликає до повної віддачі і вас. Чи відгукнетеся ви так, як Мод? Пам'ятайте, немає межі для корисності того, хто, відкидаючи свій егоїзм, дає можливість Святому Духові діяти в серці та провадить життя цілковитого посвячення Богові. Сьогодні, повертаючи свою десятину і обіцяні приношення, ви також можете попросити Його про повне підкорення. Подібно до Мод, поставмо Бога на перше місце.